Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Осінь пізня в Німеччині. Дивишся на поля, іначе рання весна в Україні. Все таке зелене, яскраве, як вдома. І зовсім не віриться, що вже закінчується листопад, а в Україні випав сніг. І зовсім на душі не весело.
І думаєш, як там хлопці, як захисники, чи вистачає їм сухої одежі, чи є де погрітися.
І сумно.
Думки, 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 думки. Дивишся, спокійне мирне життя, ти тут і відчуваєш себе винною. Через деякий час приходить розуміння того, що ти ж не дарма тут. Але сьогодні розмова не про це. Ось така чудова прогулянка, отакі чудові останні осінні теплі дні. Вдихаєш свіже повітря і спостерігаєш за тихим сільським життям. Далеко за околицями міста фермерське господарство. Якраз по дорозі проходиш його. Постояв, подивився, полюбувався. А чого ми тут? А ми приїхали, щоб забрати ось цей невеличкий подаруночок, але дуже дорогоцінний, як для мене. Ось такі два наборчики для дитячої творчості, для в'язання, набір гачків і 4 бунтика пряжі. Жіночка віддавала тому, хто вміє в'язати. Ну що ж, поїхали забирати, бо в нас планів багато. І дивися, знадобиться на щось. На що? Побачите? Ось ці два набори. Я хотіла спробувати купити дешевші набори і менші у магазині. Вони складаються з такого синтепону, навіть гачок лежить у ньому. Це все продумано. Погляньте на набір ниток, який потрібен для цуцика Хуберта. І аксесуари. Носик, очки. Все так продумано в коробці, щоб дитина купила і могла при бажанні навчитися в'язати. Інструкція, як в'язати, як набирати петлі. І інструкція, як зв'язати самого песика.
Гермес, а я його Хубертом назвала. Ну, хай буде. Вибачаюся за таке світло, знімаю вже пізно ввечері, а в нас таке світло є. Два набора – це собачка і єдинорожка Еллі. Цікаве ім'я. Дуже цікаве. Ось такі вони поряд. Я вже другу коробку не стала відкривати, першу відкрила, щоб менше торохтіти, і показую вам. А друга ще закрита. І ось так все описано, все написано і все лежить по списку. Дивишся і згадуєш дитинство. Або коли в'язав іграшки своїм дітям чи онукам. А в місті готуються до приходу Різдва. Сьогодні встановили ялинку. Вона стоїть. І в минулому році тут стояла, там якась підставка стаціонарна є. І вони закріпляють. Це вже я йду зі школи і відчуваєш спокій, тишу. І хочеться, щоб така тиша була вдома. Щоб було ось так обслуговування отаке. Отак були автобуси, щоб можна було доїхати в будь-який час, коли ти хотів, щоб було світло, і ти не боявся, що кинуть щось на тебе, бо в тебе горить світло. Хочеться миру, хочеться перемоги скорішої. Хочеться, щоб повернулися всі додому. Я цього бажаю всім захисникам повернутися додому живими і всім матерям дочекатися своїх синів. Я бажаю всім тихої, мирної ночі. А на прощання хочу вам задати ось таке питаннячко. Кого я буду в'язати першого? Може, хтось вгадає? І завтра в мене поїздка у Кьольн за документами, отриманням закордонного паспорта.
Я думаю, щось буде новеньке, а тому до зустрічі у новому відео!